Шапаренко, Тимчик, Супряга, Дубінчак, Бражко. Подача пішла. Чи буде удар? Динамо забиває! В минулому сезоні звертали на це увагу, на те, що дограє ці епізоди до кінця. Давайте тут дивитися. Набігає Фал, тримає його, але тримає таким чином, по-перше, що падає зараз Михавко, і це або одинадцятиметровий, а по-друге, не дограє до кінця Фал проти футболіста, із яким він розташовувався. Ну і тут навіть дві спроби було у Тараса Михавка для того, аби двічі поспіль. Яцик. Ось це друге перехоплення, воно з точки зору тривалості контролю небезпечніше і завершується усе це забитим м'ячем. Ну, ми бачимо вже завершальну фазу, так, подача Вівчаренка, так, і це автогол. Холод зрізає м'яч у власні ворота. Ну, напевно, Герета мав шанси врятувати команду лише в ситуації, якби просто м'яч влучив у Тоха із Вереса, відзначився він. Це був переможний м'яч. До речі, два сезони поспіль він забиває у першому турі. Яка ж втрата зараз від Руху! В цій ситуації фактично так от троє футболістів були у штрафному майданчику, і така чисельна пристратою Вівчаренко віддає асист на Буяльського. Ну, щось з автоголом Холоду, напевно, ходить у просторі з м'ячем і одразу передача на Едуарду Герреро. Герреро мав вже два розкішних моменти у цьому матчі. Цього разу віддає передачу Герреро. Гол! Лави запасних. Входь у простір. Була можливість у нього зробити із м'ячем цих кілька кроків. Знайти цей коридор для передачі, це теж те, що вміє робити Володимир Бражко. І народжується цей забитий м'яч. Двоє із трьох футболістів, які долучилися до цього взяття воріт, вийшли Яцика. Просить м'яч там Шапаренко, але просить і Ярмоленко, непогано прибирає і пробиває знову Герета. Добивання. Залишає м'яч для партнера Брагару. І до забитого м'яча додає ще і асист. Це так само відзначаємо. Ну і знову таки рівень гравців, які виходять із лави для запасних в контексті чемпіонату України, це просто щось захмарне. Але знову таки, напевно, якихось аж надто глибинних висновків по... Тому, будь ласка, долучайтесь до цього збору. ку ар код ви бачите на екранах. Едсон не опрацьовує м'яч, але віддає передачу на Фала, забиває Рух на вісімдесят восьмій хвилині цього і забитий м'яч Фала. В ситуації, так, коли змінена пара центральних захисників у київського «Динамо». Ну і Едсон тут допрацював технічно.